Переконував Дональд Трамп. Все детально розберемо. Спочатку пропоную вам пройтись по тих заявах, які зробив Трамп, а потім ми їх розберемо і зрозуміємо, а що ж там не так. Ну і, звичайно ж, в Росії Дмитрій Медведєв вирішив відповісти Трампові і, очевидно, знову ж таки доведеться йому згодом вибачатися. Що ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора ввечері, чотирнадцятого липня, оголосив про можливе, можливе введення вторинних санкцій проти Росії і домовленість з країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу щодо передачі Україні нових пакетів озброєння. Там йдеться про десятки мільярдів доларів. Про передачу зброї очільник Білого дому оголосив за підсумками от зустрічі, про, про яку я вам нагадав, з Марком Рютте, генсеком НАТО. Зокрема, Трамп заявив про готовність надати Києву нові установки «Петріот», які борються з російською, в першу чергу, балістикою, яку Кремль запускає регулярно по Україні. Це американська система П П О, яка може збивати ці от, е, будь-які запуски, не тільки балістичні, а все, що летить з боку України. Що сказав Трамп? Також він, крім патріотів, нагадав і про санкції. Давайте почнемо все-таки з санкцій, бо тут дуже цікаво. Дональд Трамп сказав, що дуже незадоволений Росією через війну в Україні. Цитуємо: «Ми запровадимо дуже суворі тарифи, якщо не укладемо угоду протягом п'ятдесяти днів», зазначив він. Тобто Трамп дає Путіну, знову ж таки, не два-три тижні, а трішки змінив свою риторику і п'ятдесят днів. За словами сорок сьомого президента, вторинні тарифи складатимуть сто відсотків. Йдеться про цей законопроект, який зараз розглядається в Конгресі Сполучених Штатів Америки, підготовлений сенатором Ліндсі Гремом та республіканцем та демократом Блюменталем. Він пропонує ввести низку санкцій проти Росії, зокрема встановити значні тарифи в розмірі п'ятсот відсотків на всі товари та послуги російського походження, наприклад, нафту. Тобто країни, які будуть купувати нафту, газ, уран і інші продукти в Росії, будуть накладатися на них тарифи в розмірі п'ятсот відсотків. Але Трамп каже, що достатньо буде і ста. Ну, погодьтеся, чи сто, чи двісті, чи триста, неважливо. В такому випадку країна м, все рівно не буде е, продавати свої товари в С Ш А, бо дуже високий відсоток. Тут не принципово. Також Трамп зазначив наступне, що він відтерміновує ці санкції, і, відповідно, в Конгресі Блюменталь і, до речі, лідер республіканців в Конгресі Тун сказав, що вони ставлять на паузу розгляд цього законопроекту. Давайте розберемося. От ми знаємо, що Трамп ввів в Сполучених Штатах Америки спеціальне економічне становище, при якому він може І це робить, до речі, піднімати, міняти тарифи, мита кожній країні. І виникає питання, а для чого тоді цей законопроект, якщо Трамп в односторонньому порядку може підняти мита для країн, які купують нафту в Росії? Зараз поясню вам, тому що це гра в хорошого поліцейського і імітація тиску на Росію. Законопроект мав на меті що? Безповоротно, в ультимативній формі накладати санкції на країни, які купують нафту, газ в Росії. Натомість домовилися Конгрес і Трамп, що вони внесуть зміни до цього, до цього законопроекту, і Трамп матиме право вирішувати, на кого накладати санкції, а на кого накладати, не накладати. Відповідно, зникає взагалі суть цього законопроекту, тому що там же ж було шістдесят один голос в Сенаті, а це така кількість сенаторів долає право вето. І якби вони справді хотіли ввести санкції проти Росії, вони проголосували, і Трамп не зміг би його заблокувати, тому що занадто багато є голосів. Але тут є домовленість з Трампом, і відповідно, що тепер виходить? Що Трамп каже, даю п'ятдесят днів, а в інакшому випадку я е, скажу, голосуйте за цей законопроект. Але Трамп має і без цього законопроекту право підняти мита проти країн будь-яких. Тому це повністю якась фікція і просто якийсь цирк е, для на публіку і розповіді про те, що, мовляв, так сильно будемо тиснути на Путіна. Ну і п'ятдесят днів, я вам нагадаю, видання Axios каже наступне, що третього липня Трамп мав розмову з Путіним. Путін сказав, що він перемагає, що він буде наступати. Трамп сам про це сказав. І, відповідно, він йому дає п'ятдесят днів. Можливо, цих п'ятдесят днів потрібно, якраз це є дозвіл Трампа Путіну, аби він далі продовжив свою літню кампанію. Діліться своїми думками, що ви про це думаєте, але загалом цей законопроект і те, що вони з нього зробили, сенатор разом з Трампом, відповідно, абсолютно робить його бездієвим і ручним з боку Трампа. І знову ж таки ніяких